Чи зустрінуться Зеленський і Путін? З чим повернеться з Вашингтона Єрмак? Як швидко Китай відмовиться допомагати Росії, якщо США таки введе санкції? І як російська делегація зганьбилась на переговорах у Стамбулі? Про це сьогодні говоримо з істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Звісно, не можу оминути тему, як сьогодні шикарно знову відпрацювали наші спецслужби, а саме Ес Бе У. Кримський міст знову палав, і тепер, от, за словами Василя Малюка, він в аварійному стані. Місцеві пропагандисти писали, що, ймовірно, є пошкодження конструкцій. Як саме вдалося влучити, що підводні ось ці підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна, тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли, як кажуть в Ес Бе У. Я так розумію, що для Путіна це дійсно, ну, цей міст як його візитівка, це ж його суто гордість. А після операції «Павутина» пройшло всього лише два дні. Як ви думаєте, це зараз сильно б'є по репутації Путіна і чи буде від них удар у відповідь, про який вони дуже грозяться?
Ну, тут дуже важливо розуміти те, що от нині Служба безпеки України почала діяти по самих болючих місцях системи, всієї системи Рашистської Федерації. Знаєте, мені доводилося в свій час їздити на переговори, і не було такого, такої зустрічі, щоб в переддень цьому не траплялися якісь атаки, обстріли, вбивства і так далі. Сама система а, рашистська, ця тоталітарна машина російська, вона діє за принципом примушення сили. От треба було бачити ці пики е, у Стамбулі після того, коли паутина реалізована була. Тобто, насправді, це для і самого фюрера, і всієї системи, і всієї російської машини, це такий удар а, смертельного характеру. Він настільки деморалізуючий, і це помітно. От якщо подивитися зараз на соціальні платформи, на ЗМІ, на пропагандистські ЗМІ, які є в Російській Федерації, все це виє зараз, кричить несамовитим голосом. І насправді от такі кроки, причому кроки не по а, цивільній інфраструктурі, не по населенню і містах, а по а, законних військових об'єктах, вони насправді наносять колосальну шкоду і самій системі. І, по суті, вони є вироком того, що є от рашистська, тоталітарна, фюрерська, путінська модель управління і влади. І тому в цьому відношенні зараз Служба безпеки робить просто унікальні операційні кроки, які, ну, є інформаційно, я вже не кажу про те, настільки вони підхоплені світом. От якщо взяти навіть павутину, я вже не кажу, що нинішню операцію по Кримському мосту, воно буде набирати колосального гвалту і колосального схвалення і підтримки України з боку і е, світової громадськості, і аналітиків. Бо насправді такі точкові удари, вони набагато сильніші, ніж оця тоталітарна машина, якою пре московський фюрер. Ну а нарешті я можу особисто заспокоїтися, сказати, що я ж попереджав про те, що Кримський міст не можна експлуатувати, бо він сам по собі небезпечний.
Так, ну дійсно, це вчора було одне задоволення спостерігати за дуже сумними обличчями російської делегації. Але сьогодні, знаєте, що цікаво, коли Пєсков вийшов і прокоментував ледь не вперше ось цю нашу атаку по їхнім аеродромам, він сказав, що Путін отримував повідомлення в прямому ефірі. Дуже хотілося б і його вираз обличчя в цей момент побачити, побачити, що ж він відчував, коли третина його стратегічної авіації палає. І знаєте, західні ЗМІ навіть після цієї операції сказали, що ми показали тепер світові свої козирі. І Телеграф написало, що нам тепер і Трамп не потрібен з такими операціями. Це дійсно, на вашу думку, зіграло для нас не просто як козир, а мега-козир?
Ну, власне, оцінка Мосадом цієї операції, вона свідчить сама за себе, тому що насправді це абсолютно новий технологічний рівень. Це, власне, те, про що говорив в свій час генерал Залужний, що сучасна війна і перемога в ній може здобуватися тільки на іншому технологічному рівні. І це дуже важливо. А більше того, британці можуть дуже ретельно розбирати ці речі, тому що і під час Другої світової війни вони вдавалися до таких технологічно нестандартних кроків, які на порядки піднімали рівень технологізації в війні. І, безумовно, вони відіграють колосальну роль. Зокрема, вчора представлено стратегічний огляд в Британії, тобто це план розвитку Збройних сил, де за взірець показано і береться приклад того, як стрімко розвиваються Збройні сили України, особливо в питаннях безпілотної, підводної, надводної, повітряної авіації. Тобто це є речі, які говорять про майбутнє безпеки, про технологічні інструменти. І тому настільки серйозний розголос в світі у цих питаннях, особливо те, що стосується застосування таких механізмів, які були застосовані під час проведення операції «Павутина». Так, точнісінько так і зараз, адже треба розуміти, що більше тони вибухівки доставити в а, нижню частину опори – це непроста задача. Тобто тут очевидно, що були застосовані технології, в тому числі ті, про які говорили і вчора, о, розглядаючи зміст і е, тактику проведення операції «Павутина».
Ну, от цікаво, Єрмак же ж поїхав до Вашингтона, і якраз таки, чи можна уявити, що в нього ось цей самий козир за пазухою, тому що, як він написав, що говоритимуть про те, як посилити санкційний тиск на Росію, про військову підтримку України, і ключовий меседж, звісно, що Росія вкотре показала у Стамбулі, що вона затягує перемовини. Як ви думаєте, яких рішень тоді варто очікувати після ось цієї зустрічі Єрмака?
Ну, дуже цікавою є оця заочна дискусія, яка зараз ведеться в ЗМІ між Медведєвим, заступником секретаря Ради безпеки російської, і Ленсі Гріном, американським сенатором, де Ленсі Грін просто відверто реагує на слова Медведєва, каже, нам зрозуміло, що ви у Стамбулі затягуєте час і використовуєте це як зброю.
Так.
Тому насправді ситуація завдяки а, зустрічі в Стамбулі, операції «Павутина» і нервозності, надмірної такої нервозності, надриву нервозному в а, Росії, вона чітко розкрила карти, що ніхто, з починаючи від московського фюрера, закінчуючи його клікою, не дивився і не розглядав переговори як інструмент досягнення миру. І, власне, очевидно, що у цій ситуації мова буде вестися і про допомогу Україні, і в рамках угоди про спільний видобуток і переробку корисних копалин стосовно наповнення фонду і механізм допомоги зброєю, і в тому числі санкційну політику, бо Європа вже випередила в цьому плані Сполучені Штати, вона досить швидко рухається. Ну і безумовно тут от взаємодія між Києвом, Лондоном, Берліном, Парижем і Римом, вона зараз відіграє ключову роль. Уже очевидно, що ні Трамп, ні його оточення, вони не можуть а, суперничати із Фрідріхом Мерцем. Видно, як Німеччина в питаннях надання допомоги Україні перебирає на себе ініціативу, це і наближенням Рамштайну, і виділеними ресурсами, і підписаними угодами. Зрозуміло, що в Вашингтоні зараз почнуть доганяти Берлін. А для цього, в тому числі, очевидно, що буде застосовано і прийняття закону, який ініціювали а, два а, сенатори. Ну і я сподіваюся, що це також обернеться рішеннями про надання додаткової допомоги Україні, тим більше, що операції, які проведені, вони явно свідчать про унікальність, високотехнологічність дій спецслужб, збройних сил, розвідувальних служб і так далі, що важливо в нинішніх умовах, коли всі мають певні проблеми з ресурсним забезпеченням ведення війни. Тому, підсумовуючи, можна сказати, санкції, військова допомога, ну і взаємодія між Вашингтоном і Європою для продовження а, допомоги Україні. Тут важливий ще один фрагмент. Зверніть увагу на вчорашнє запрошення президента України на саміт НАТО в Гаазі. Тобто до вчорашнього дня, до декларації, яка була підписана у Вільнюсі, ну, скажімо, була тривога. А вчорашній день зняв цю тривогу, це означає, що і в цьому відношенні є певний прогрес і потепління. А, і тут очевидно, що ці рішення не могли бути прийняті без погодження з Вашингтоном.
Ну, якщо продовжити тему санкцій, ви згадували стосовно Ліндсі Грема, і тут він казав, що, скажімо так, не ефемерні якісь терміни можуть бути застосовані санкції, а саме до саміту джі сім, який, який пройде з п'ятнадцятого червня. Ми можемо побачити, що все-таки ці санкції можуть запровадити, бо і спікер Палати представників, на моє здивування, Майк Джонсон заявив про те, що багато конгресменів підтримують це. Він такий доволі неоднозначний, не раз блокував Україні допомогу, щоб не голосували за це. Але от цікаво, як ви думаєте, чи дійсно застосують їх до п'ятнадцятого червня? І наскільки це буде дієвий інструмент саме для Росії? Чи вони дійсно бояться, щоб проти них їх запровадили?
Тут важливо прийняття цього закону не стільки в рамках цих дат, бо фіналом, з моєї точки зору, буде засідання Євроради десь там в двадцятих числах червня місяця. І треба розуміти, що ці три заходи, саміт Велик, Великої Сімки, саміт НАТО і Єврорада, <clears throat> вони сформують подальшу політику коаліції Рамштайн, коаліції демократичних сил в наданні допомоги Україні і протидії російській агресії. По суті, ці три форуми, вони якби оконечно вибудують тактику і стратегію і Вашингтона, і Брюсселя, і Києва взаємодії для протидії російській агресії. Це дуже важливо. Яку роль у цій справі відіграє законопроект, про який ведеться мова. Важливо і дуже важливо, тому що разом із вісімнадцятим пакетом санкцій це серйозний крок для того, щоб нанести удар по економіці Росії. І е, тут є ще одна важлива річ. Чому Вашингтон іде на цей крок? Тому що московський фюрер підв'язує до цих тем ймовірність, високу ймовірність початку агресії проти Європи в районі а, Балтики. Там готується, якщо не пряма атака, то принаймні створення провокації для того, щоб розпочати війну проти країн НАТО. І тому а, в нинішній ситуації Вашингтон, а Брюссель, Київ зараз настільки тісно почали працювати, тому що всі три сторони усвідомлюють, що для а, Кремля це альфа й омега подальшого життя. І тому, якщо зараз будуть впродовж цих трьох форумів а Сенатом і Конгресом прийняті відповідні рішення, по-перше, вдасться стримати це, а по-друге, взаємодіючи разом, надаючи допомогу Україні, нанести серйозний удар по машині, збройній машині Рашистської Федерації.
Знаєте, мені найцікавіше, а наскільки сильно вдарить по Китаю, якщо дійсно запровадять п'ятисотвідсоткові мита проти них, щоб вони не змогли, скажімо так, закуповувати у Росії енергоносії. Ми розуміємо, що Росія без Китаю не зможе воювати довго. То чи це подіє і на Китай, і далі, в свою чергу, на Росію, щоб вона припинила війну? Ось це буде більш дієвим?
Це подіє на декілька держав, які всіляко ухилялися від застосування санкцій. Це Китай, це Індія і це Туреччина. І треба розуміти, що це дуже серйозний інструмент. Що стосується всіх трьох держав, вони мають проблеми і мають альтернативу цій проблемі. Вони могли спокійно а, купувати вуглеводні в Катару, в Саудитів, тим більше, що ви зверніть увагу, ціна там постійно падає. Однак існували певні політичні, даруйте, шашлі між Анкарою і Москвою, між <clears throat> Делі <clears throat> і Москвою, між Пекіном і Москвою. І в рамках цих політичних шашлів і здійснювалася купівля а, вуглеводнів. Причому там в окремих варіантах а, московський фюрер навіть мусив доплачувати, тому що ціна вже впала в двосторонніх контрактах, зокрема з Китаєм, нижче собівартості. Але для того, щоб забезпечувати поставки подвійних технологій, обладнання промислового для виробництва зброї, Росія йшла на це.
Санкції ці змусять і Китай, і Туреччину, і особливо Індію розвернутися до інших а, джерел вуглеводнів. На даний час їх вистачає. А от те, що в результаті це принесе великий плюс Україні, тому що це обмежить здатність Москви фінансувати видатки для війни. Це безумовно.
Якщо так, так, якщо так коротко, знаєте, підсумувати, хочеться почути вашу думку стосовно перемовин у Стамбулі. По суті, ми розуміємо, що Росія ні в якому разі не їхала туди домовлятися про припинення бойових дій. Зрозуміло, ні про яке тридцятиденне перемир'я вона і не збиралася говорити. Але те, що ми побачили з її так званого меморандуму, з того, що російські пропагандисти розповсюдили, начебто як копію цього документа, то це все виглядає, звісно, як наша капітуляція. Але єдиний результат, скажімо так, позитивний, про який можна сказати, це те, що вони, скажімо так, вик... визнали, що викрали наших дітей, тому що вони там погодили, що якусь частину вони готові будуть переглянути і віддати, і має пройти все-таки масштабний обмін військовополоненими. На вашу думку, от які ви зробили ключові висновки з цієї зустрічі, в чому ви бачите плюси і, звісно, які мінуси були?
Перше, що важливо, треба розуміти, що це не меморандум, а це ультиматум як механізм окупації України. Тому що все, що там є, це повне роззброєння і фактично здача, повна здача України Російській Федерації, тому що тому це не є документ для ведення переговорів. Друге, це дуже важливо. Насправді це не переговори, а механізм затягування. І е, очевидно, що Москвою прийнято рішення а, тактично використовувати переговори як затягування. Друге, весь час піднімати планку і ставити ультиматум. Е, наступне, використовувати ймовірний для Кремля ніби шанс тиску Вашингтона на Україну для того, щоб роззброїти Україну. Ну і, чесно кажучи, що мене м, здивувало, я сподівався, що на цьому рівні вони вже викинуть так звані першопричини. Ультиматум Вашингтону і ультиматум а, Брюсселю, НАТО я маю на увазі. Але, однак, вони, очевидно, помітили в Москві, що у них загострюються відносини з Вашингтоном і з Брюсселем, і тому, а, очевидно, це буде наступний етап. Але е, подібна логіка, вона приведе до того, що наступить момент, коли і Україна, і Брюссель, і Вашингтон заявлять про непродуктивність, контрпродуктивність російської сторони і про припинення цього переговорного процесу як деструктивного з боку Росії.
З моєї точки зору, ситуація в Стамбулі вже достатньо була для того, щоб заявити про те, що Росія веде себе деструктивно, про те, що вона <clears throat> розпоширює в тому числі ці документи не як інструмент домовленостей, як ультиматум, чим самим зриває ці переговори, в тому числі і складом цієї неповноправної делегації, яка прибуває на переговори. А заявки, які робляться в ході переговорного процесу, вони, в принципі, є ознаками того, що ще й емоційно Росія намагається зірвати ці переговори. Тобто, з моєї точки зору, там все зрозуміло. Це не майданчик для прийняття рішення, це не делегація для прийняття рішення, це не документи для прийняття рішення. Тут цих речей трьох достатньо, щоби заявити про деструктивність, неконструктивність російської сторони і залишити їх при своїх інтересах.
Та, ну, по суті, їхні вимоги не змінилися. Здається, з двадцять другого року те, що вони зустрічались, коли у Стамбулі, було все те саме. Тобто вони хочуть, щоб ми капітулювали. Але, знаєте, мені найцікавіше сподобалося, що посол США в Туреччині сказав, що терпіння Трампа щодо війни в Україні скінчилося, а прес-секретарка Білого дому казала про те, що Трамп готовий все ще зустрітися втрьох на території Туреччини. То як ви думаєте, чи піде все-таки Путін на таку зустріч? Чи він, мабуть, ну, далі за Кремль не буде ступати своєю ногою десь на території Туреччини чи будь-якій іншій, або ж таки з Зеленським віч-навіч він, мабуть, не зустрінеться?
З самого документу чітко видно, <clears throat> який поширений, я не знаю, чи можна йому довіряти, наскільки він відповідає реальному документу, але з того, що поширено, чітко видно, що ні про яку, ні двохсторонню, ні трьохсторонню зустріч мова принципово не буде вестися і не ведеться. Ні в зустрічі Зеленський-Путін, ні в зустрічі а, Трамп-Путін з цього проекту і з цього сюжету немає. Якщо бажати цього, то такі документи не поширюються, так діалог не ведеться, такі люди його не ведуть. Тобто тут, якщо ви берете всі складові, то з них абсолютно чітко а, можна робити висновок, що все, що робиться, робиться на затягування, робиться на те, щоб зруйнувати переговорний процес, робиться все для того, щоб знайти а, можливість як можна довше тягнути цей процес. Однак а, це ще один капкан, в який себе заводить московський фюрер. І цей капкан в якому він розраховував розірвати єдність між Києвом, Брюсселем і Вашингтоном і застосувати от такий метод. Насправді він тим самим просто підсік себе, і вже на, на даний час очевидно, що реакція, спільна реакція Брюсселя, Києва і Вашингтона, вона просто розтрощить усі дипломатичні зусилля і дипломатичну зброю Кремля.
Ну і насамкінець хочу вас запитати стосовно Європи, ймовірного нападу Росії. Ви казали, що це може бути країни Балтійські, скажімо так, це ви маєте на увазі Латвія, Литва, Естонія, ось ці країни, чи, можливо, ще якісь вони розглядають для себе, маю на увазі росіяни. Але наскільки Європа готова до такого вторгнення, чи є дійсно у них зараз слабкі місця, чи Є С все-таки ну, встигли щось зробити для власної оборони?
Що стосується високої ймовірності такої операції, то я би розглядав би декілька варіантів. Причому в даному випадку на перше місце я би не ставив Литву, Латвію, Естонію, Польщу. Скоріш за все, треба брати або Норвегію, або Фінляндію, або Швецію.
Mm.
Причому все це а, буде відбуватися за принципом зелених чоловічків, безпілотної авіації, створення е, казусу Белі, я вже не кажу про захоплення певних острівних частин і так далі. Тобто це буде робитися як певна провокація під чужим прапором. Чому Білорусь заявила про те, що може й не треба навчань Захід дві тисячі двадцять п'ять, бо дуже висока ймовірність проведення операції під чужим прапором за таких умов, що, зрозуміло, дезорієнтує ситуацію, і в тому числі і Європу. А, хоча Європу про це, в тому числі і українська розвідка, досить ретельно інформувала. Наскільки Європа здатна цьому протидіяти? Ну, можна сказати так, якщо Європа буде спільно реагувати, а не будуть сидіти й думати, чи застосовувати п'яту статтю, чи не застосовувати, то достатньо сил, щоб реагувати на такий гібридний крок. Якщо далі почнуть чухатися, а, чи застосовувати, чи не застосовувати, не випадково ж розглядається, власне, спосіб випробування п'ятої статті як агресія Російської Федерації. Тому у цьому випадку Європі необхідно, власне, бути готовими до декількох варіантів. А на мою точку зору, такі армії, якщо говорити про спільну взаємодію, як Фінляндії, Швеції, Великої Британії, Польщі, здатні стримати перший удар, а далі доведеться розкручувати весь маховик оборонно-промислового комплексу, який прискорюється, прискорюється, але не настільки, для, наскільки потрібно для того, щоб вести війну такої інтенсивності, як сьогодні ведеться на російсько-українському фронті.
Дякую вам дуже за ваші слова, ці, за ваш час і вашу аналітику. Нагадаю, що ми говорили сьогодні із істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Дякую вам дуже.